Дитина ж, м, вона маленька, худенька така. Вискочила і вроді закрила ж оце ж руками. Вона її, оце ж все погоріло, там ніс, вуші і ладошки.
Я їду на велосипеді, їду, чую, надо мною дрон реве. А от чую реве, а куди? І мені нікуди діться.
Або ж сидіть ждать, поки приб'є, або виїжджати і щось, щось робити.
Це було утром. Це ж було утром, вони ж дрони ще, ми рано встаємо чогось, ми ж привикли тоді ж рано. О, і Петрович он там сидів на лавочці он, з того. І ця ж Люба теж, а дрони літають, а Люба вийшла, маха ручками, і цей вийшов, маха руками. А я не бачила, я просто тільки почула по звуку от того ще, коло того стою, кричу: іди сюди, іди сюди. А він е, опять маха ручками. <laughs> Я тоді не знаю, що робити. О, коли ж як гахнуло, там разочок, там разочок. А тоді другий разочок, я опять кричу, що там, отам бомбанули по тій вулиці. Тоді ж бомбануло сюди, а я ж е, і боюся, я, правда, пооткривала вікон, вікна, щоб трохи, щоб не полопались вікна. А тут же ж нема, і я ж тоді забігла ж у той і приоткрила двері. І воно ж як гахнуло, це ужас, я думала, вс- вже все. А тоді ж я сталась на крильця, а воно там ово, горить, горить, вообще горить, це тріщить вовсю, люди біжать. А та ж ди- дитинка е, Кіра е, спала, вона в самому кінці. І, і там теж така е, хатинка така поганенька. Вона впала взагалі отож між ними, чи, чи між хатинками, чи... І дитинці, ото як е, вона спала ж, і оді- в одіялі вкрилась була, а воно ж як рвонуло, і горить усе. І вона ж не зна, куди, ну дитина ж, м, вона маленька, худенька така. Вискочила і вроді закрила ж оце ж руками. О, і, і так отож е, м, злякалася, кричала, підбігли люди, а вона її, оце ж все погоріло, там ніс, вуші і ладошки. Та тут як прилетіло, он три тих з- зірвалося ж. Тут через вулицю ж двоє зірвалося, ну а третє там м, так трошки щось там побили. У мене тут ось лопнуло трошки, там тріщина.
Ми боїмося і самі не знаємо, чого. Ну, страшно чогось мені. Мої ж е, уїхали, той же ж, ем, е, уїхала невістка ж, і дітки ж поїжджали. І там ще невістка ж, і та уїхала. Не знаю як. Куди мені ховатися, куди мені тікати, не знаю я. Машина є, а, а хто його знає, куди їхати, не знаю.
У той день було чотири взрива. Чотири. Оце один на нашій вулиці, потім одна вчителька у нас була бивша. І на вулиці Комсомольській там два підряд. Там біженці були з Донецька, ну вони виїхали там, а сусідську дівчинку волною цією воздухом опалило. Ну ми складалися всі, всі селом, хто міг допомогти її на лікування. У нас вікна повилітало, ця рама чуть не вилетіла, аби не дзвонок, воно вилетіло ударною волною. І в цей в коридорі там два стекла вибило, вилетіло, і там ударною волною в бані там у сараях повибивало вікна. двадцятого квітня хлібоприйомний пункт бомбили, потім оце, наверно, два місяці тільки підстанції бомбили, у нас більше півтора місяця пошли світла не було. Ну, обходилися.
А як? А як?
Обходилися, ми терпіли. Ну, а нічого так. Нам син купив генератор, і там сусіди з генераторами були. А так, слава Богу, магазини працюють. Влада наша працює. Нам гуманітарну допомогу привозять часто. Дрони літають, боїмося, боїмося. Я так з погріба не вилазю. А тоді ж прилетять, тоді дякуємо Богу, що живі. Це ще по весні. По весні у нас тут теж летів дрон і за нашою хату впав. Полякалися. Спочатку гудів-гудів тихенько, а тоді пішов вже на, на, на той на низ, почав ревіть. За нашою хату впав. Ну нічого. Я <laughs> тільки лягаю під стіну, під шкаф і за стіл і ховаюся. А тепер вже не ховаюся під стіл, а біжу в погріб.
А чого?
Та погріб там же ж стіни в нас бетоніровані. Так, може, думаю, може ж не так. Тут не так завала, як в хаті. Часто ночі у нас гул страшний теж, теж ховаємось. Та чоловік мене не ховається, а я ховаюся. Я тепер бігаю, та він там на комп'ютері грає в ігри.
А чого?
Та каже, лягай, все, спи. Та яке спи, ми, я біжу до його швиденько, щоб разом до мене, дай Бог, привала так, щоб разом якось там вже будемо вилазити і буду спасати. Ну нічого, живемо. Життю радуємось, в мене цвіточки ось тут і там на дворі.
Кожною хвилинкою дорожимо, звісно, що живі. Ну, ми життя прожили. А цей, жалко дітей та онуків. У мене правнучка родилася, осічки. Страшно, ну ми нікуди не збираємося їхати поки. Ну, ми ждемо, що наші ж таки хлопці нас захистять. Нема куди їхати. Та ні, син приглашає в город, мене син у городі, дочка тут працює. Ну, тримаємося до останнього. Думаємо, що таке ж наші Збройні сили не допустять до нас сюди, вони не дойдуть. Вони приглашають, син мене заб-, нас забирає, а мій чоловік не хоче, категорично каже, я не піду нікуди з рідної хати. А я ж його не просю. Я сама не поїду. Днів три назад, дванадцять часов ночі, я ще не спала, там дивилась телевізор, чую, рьов гуде. Ну, в общем, вис-, лежала, потім вискочила ж у погріб. Коли воно це, як же ж воно було? Ну, десь два зриви було, я так ми не поняли, і не ревло, не гуло, два зриви страшні були. І прямо на вікна задзвеніло. Потім вийшла ми з сусідом дванадцять ночі, і це з фонариками, там єлі-єлі ми світили. Коли там на Просяну, це тут зарево страшне було, а туди, наверно, дванадцять чи чотирнадцять кілометрів. Тільки почала в хату заходити, чуємо опять рьов. Таке ми, я не знаю, як сусіда, я з переляку під забором там під черешню впала і лежала, аж поки не прилетіло. Це вже було десь пів первого ночі. Там Просяна в нас, Гаврилівка, Іванівка, так прямо, Маломихайлівка, там десь. Ну, це вони туди далі. Сама ближча це в нас Іванівка, як по прямому. Іванівка в нас тут недалеко, це напряму, я не знаю, кілометрів десять, мабуть. Так.
А що там з Іванівкою?
Туди зайшли рашисти, спочатку по телевізору я бачила, розказували новини, що це, одинокі там заходили, а це ж вроді побачили, що заїжджають мотоциклами. Ну, наші вроді вибивають хлопці. Ну, ну, в общем, прорвалося вроді на Іванівку, а це ж тут рядом. Багато знайомих повиїжджало, ну, багато в нас біженців живе. От там брошені хати, так люди є купляють. Люди ще давно вже, ще по весні почали виїжджати. Ні, у нас магазини працюють, нова почта працює, Укртелеком, Укрпочта працює, приїжджають. Хто в состоянні, получають пенсії, ходять на почту. Моя дедушка після інсульту, так до його додому привозять. Так що ми живемо обичною життю.
Працюємо на городі, я відвлікаюся, а то в нас ото ж фермера там оце насобиралось тих на розпал. Якраз забота мені. Чимось відвлікатися треба. А тоді в одне время ото ще по теплу.
Агрофіт.
Оце в нас вишка, то ж телевізіон, ота, не телевізіонна, а це ж Водафона.
Ага.
Такі, її, її теж несколько раз бомбили. Та хіба несколько, дуже часто, дуже часто, дуже часто бомбили. І прямо, та тут за, за сусідами, там, коли моя дочка живе, так теж, теж в те время ганявся дрон за ним. Да, одне время. А я їду теж, саме нам оформляли помощь якусь гуманітарну, треба по селі там у нас. Я їду на велосипеді, мені син купив, трьохкольосний на акумуляторі. Їду, чую, надо мною дрон реве. А от чую реве, а куди? І мені нікуди діться, там, там яма і там яма. І я їду, думаю, як шарахне. Коли ні, пролетів мимо і вдарив по вишки.
Ми ось на роботі з, вийшли з ось Світланою, дивимося, летить.
Ну, як воно?
Ну, взагалі ми навіть не думали, що він упаде. Він так вроді височенько летів, думаю, та пролетить десь коли. Два там упало і два тут ось. У нас по вулиці прилетіло прямо в будинок. Хорошо, що відтіля виїхали, там пенсіонери жили. Об'явили вже евакуацію жінок з дітьми.
Мгм.
Буквально ось, я не знаю, в п'ятницю, мабуть.
Ага, тобто кілька днів тому, плюс-мінус.
Да, да, да. Хто, хто може, той виїхав. В кого нема можливості, ті сидять тут.
Мгм.
Ну, ми зарані вже вивезли речі, а самі поки тут працюємо. Чоловіка робота. У мене теж робота, <laughs> ми сидимо.
І у вас
Я б не сказала, що якась паніка.
плюс-мінус спокійні, да?
Ну, бачите ж, всі працюємо. Це що просто погода така, а так би тут людей повно було. Ну, звісно, змінилося. Людей менше стало. Вечором взагалі йдеш, нікого не видно. Знайшли там будинок.
Мгм.
Це виїжджаємо туди. Батьків туди вивезли.
О.
Дуже складно. Ціни космічні, взагалі не знаю, відкіля люди беруть такі ціни, що це просто.
Ну, а скільки там плюс-мінус за, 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 за будинок просять?
Та різні суми. Ну, взагалі, як хороший будинок, то більше двадцяти.
двадцять п'ять, тридцять, двадцять сім, як із, е, щоб в хаті була вода, е, туалет, ванна, то це взагалі. Ну, у нас вдома хазяйство, коти, собаки, ми ж їх не залишимо тут.
Усі- Усіх з собою будете забирати?
Ну, звісно.
А скільки їх у вас?
У нас дві собаки і два кота.
А в квартири?
А як ми їх не залишимо тут?
Ну да.
Квартиру не беруть.
Ні? А чим аргументують?
Ні. Ну, не хочуть. Складно. Як ми будинок самі строїли своїми руками. Тепер все оставить. Того й складно, бо <laughs> ще сидимо тут, тому що дуже складно поїхати. Залишить усе і поїхати. Хочеться, щоб все спокійно було. І залишитися вдома. Тому що от дуже важко міняти, ну, оставляти все тут і починати життя спочатку. Або ж сидіти ждати, поки приб'є, або виїжджати і щось, щось робити.